Чому українці виїжають з Німеччини? На це питання, в принципі, дуже легко відповісти тим людям, які проживають в Німеччині деякий час, тобто хоча б місяць тут прожили. А ті, хто в Україні, можете, в принципі, це послухати. Більшість українців, з тим, що я спілкувався, які вернулися в Україну, вони виїжджають загалом через те, що їхні очікування не, не оправдовуються. Тобто вони набагато більше очікують, не те, ніж те, що вони отримують по факту. Тобто вони очікують, що сюди приїдуть, вони відразу почнуть працювати, вони їм почнуть носити там кошти чуть не лопатою, тобто будуть заробляти мільйони, там їздити на крутих машинах і тому подібне. Перше, що вони стикаються з великою бюрократією. Тут бюрократія шалена, тобто якщо порівняти її з Україною, то в Україні її просто її немає. Вам що ви спочатку, ніж оформити документи, щоб працювати, ви будете там тисячі листків отримувати, тисячі відправляти, в різні служби їхати, підписувати різні документи і тому подібне. Друге, що коли вже йдуть на роботу, що вони думають, що будуть заробляти там по п'ять-шість тисяч євро, вони йдуть на роботу, влаштовуються, заробляють півтора-дві тисячі, дивляться, хто на яку роботу йде. І якщо вони пішли на роботу, тому що на роботу також тут не так аж і легко влаштуватися, як всі думають. І не так, і не так просто її знайти. Більшості за цього і виїжджають, але багато людей залишаються та йдуть до своєї мети. А ви обов'язково підписуйтесь та коментуйте.